Громадської ради за їх громадську діяльність і антикорупційну діяльність. Робить вона це за допомогою, як ми думаємо і ми бачимо, прокуратури Запорізької області і силових структур, і шляхом тиску на членів родин, членів громадської ради, які займаються антикорупційною діяльністю. Тому в Запорізькій області ми кажемо «добрий день дев'яності». І нас дуже це не влаштовує. Відсутність громадянських свобод ми сьогодні бачимо за, ну, не тільки в Україні, в Запорізькій області. Ми чуємо декларації за те, те, що за мирні зібрання у нас людей закривають до СІЗО. Ми бачимо, консультації з громадськістю не проводяться належним чином, вони, вони тільки декларуються, іде ігнор. Тобто думку громадськості не враховують. Начебто запрошують, але думку не враховують. Тобто нема замкнутого циклу. І на сьогодні те, що ми чуємо, те, що, те, з чим ми стикалися, і те, що ми чуємо сьогодні, після того, як ми задали такий меседж, будь, будьте ласкаві, надайте громадськості таку інформацію, навіщо ви прийшли, чи розумієте ви, куди прийшли, що ви маєте робити, то десь хтось щось почав розповідати. І те, що розповідають, то максимум, що ми побачили, це інформування громадськості. Тобто ми будемо перевіряти комунальні установи, заклади, будемо їх закривати, а громадськість інформувати. Ні, любі мої, ви не будете нас інформувати, бо це є форма неучасті громадськості в управлінні державними справами. І з цією, з цим ми боремося вже п'ять років. Взаємодія – це коли створюються спільні робочі групи з представників органів влади, органів громадськості, четвертого сектору, і ми всі разом, департаменту, тобто фахівці, і ми всі разом роб-, перевіряємо і всі разом робимо висновки, і потім оприлюднюємо спільну думку. Тільки це є взаємодією з громадськістю. На сьогодні ми цього не бачимо. Коли ми бачимо, але ми бачимо на протязі всього року кошмарінг, інше, ну, слово сюди не підходить, комунальних установ, комунальних закладів, комунальних підприємств Запорізькою обласною радою. Навіщо це робиться? Це робиться з метою створити свої канали виводу коштів через встановлення і призначення своїх керівників цих закладів. Тому на сьогодні ви бачите, яка війна йде за місце голов-, головного лікаря інфекційної лікарні. Нема тут нічого особистого, це система, і громадська рада має намір цю систему зламати. І на сьогодні супротив ще сильніший, бо карні справи, які за нашими результатами нашого громадського контролю відкриваються, вони викупаються. Ми, ми вже можемо, ну це моя думка, що вони викупаються, тому що так швидко і так зухвало закривати справи без жодного розслідування про зловживання і крадіжку наших бюджетних коштів у дуже великих масштабах, це, ну, не кожен слідчий на себе сам візьме.